Бабуся каже, щоб ти йшов їсти.
Тікай нахуй. О!
Будеш щось їсти чи не будеш? Обережно, там слизько. Осторожно.
Закрий, блядь.
Все, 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 я закрив, я закрив. Все, я закрив. Ну наша тобі та сковородка, а?
Гайда нахуй. Пиздуй віти.
Ти там не перестар. Я хочу тут прибрати, дід.
Іди гній не вивезений віце.
Я хочу прибрати тут.
Гній не вивезений. Ти хуй що зробиш? Ти тако зробиш?
Я тут зроблю. Тут буде производственний цех буде.
На, тут буде бардак. Не надо мені цього производственного цеха, щоб сюди ходили, блядь,
Та не будуть, тут просто будуть їсти готувати, дід.
насирати. Для кого?
Для людей Кам'янця-Подільського. Ми ж Хмельницький область, Кам'янець-Подільський район у нас.
Я знаю, де нахуй він.
Тут буде цех, тут буде все ремонти будемо робити, щоб було красиво.
Да.
А ти не будеш там заходити, не будеш тут перебирати це все? Моя, ти моя мордочка.
<laughs> Наробить, не лякать. Кай!
Потолок буде поміняний, стіни будуть поштукатурені.
Да.
А на що ти закриваєш?
Да. Слова, блядь.
Що тобі щось робиться чи що?
Я зараз бабу нагуджу і хер вона тебе пустить.
Чого ти мене не пустиш?
А?
Пусти мене додому, я хочу додому.
Додому? Як простудишся.
Чого я простужуся, дід, на вулиці що? Зима якась?
Цілу 2 часа вікно відкрите було.
Не 2 часа, 1,5 часа, дід.
Придурок. Придурок.
Не придурок.
Тікай нахуй. Відкрите було.
У мене в коледжі 4 бала стоїть. 4 бала система.
У тебе чотири мозга дурних.
У мене один мозок.
Ти йди нахуй.